Я як уповноважена особа приймаю рішення щодо накладення вас стягнення 340 гривень. Категорично забороняю вам подальший рух в комендантську годину.
Угу. Ви
Зрозуміло вам? Вам зрозуміло?
те, що ви інспектор, ви можете показати ваші документи?
Я не інспектор, я вам представлявся, хто я вам.
Друзі, мої вітання. Сьогодні ми поговоримо про комендантську годину. Хто має право зупиняти авто, сьогодні з'ясуємо, чи має право співробітник поліції обмежувати пересування ваше або на автомобілі, і яка відповідальність за порушення комендантської години.
То жувачку вам дам то.
Жвачку дасте? Давай, давай, давай жвачку.
То що, це не їжа? Тримайте.
Давайте. Давайте.
Це дуже цікава інформація для кожного з вас. Але в першу чергу для того, щоб розуміти та знати, як спілкуватись з поліцейським або представником ТЦК, необхідно читати. Читати корисну літературу, яку ми підібрали для кожного з вас. Переходимо в опис, там є посилання на усі необхідні закони, які вам допоможуть. Ну а якщо ти хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібна на дорозі юридична підтримка, консультація, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.
Вам зрозуміло?
Я маю робити вам зауваження, якщо я бачу, що громадянин, ви служите народу України, розумієте чи ні?
Хто ви такі для мене, що ви робите? То що, я так... Шановний пане водій, тримайте.
Да, я хочу ознайомитися. Можна ознайомитися?
Ознайомтесь, але не знімати це.
А що мені це забороняє?
Я вам забороняю.
Ви не маєте права забороняти. Ви знаходитесь на службі.
Я маю право. Так.
Да, ви знаходитесь на службі, і ваші дані не є конфіденційними.
Так. Є конфіденційні для вас.
Не є конфіденційними. Оце мої дані є конфіденційними, бо це мої особисті дані.
Я ж їх не розпространяю.
Ну, але дивіться, вам фотографувати заборонено мої ці, а от я маю.
Хто сказав, що мені заборонено?
А що, дозволено?
Є пункт. Да, закон України про нас поліцію дозволяє.
Ні, ні, не дозволено.
Шановний, я не буду зараз вам трактувати законодавство.
Ви
Я вам показував.
де ви показуєтесь? Я не ознайомився.
Будь ласка, ознайомтеся. Як ви мені показували, я вам так само.
Я не ознайомився. Де ваш нагрудний значок?
Чи має право співробітник поліції приховувати свій жетон? Відповідь можемо знайти, почитавши Закон України про національну поліцію, стаття 20. Однострій поліцейських. Поліцейському заборонено знімати з однострою чи приховувати спеціальний жетон.
Дивіться, на форменому одязі.
Де ваш нагрудний значок? Де на формному? Я його не бачу.
Ну ви не бачите, а в мене є.
Можна я... 168,
Бажаєте скористатися будь-яким вашим правом?
178.
Ні.
Працівник поліції, де ваш нагрудний значок?
На форменому одязі, я ж вам сказав.
Де він? Я його не бачу. Він має бути...
То ви ж не бачите.
Ну, а де він є?
На форменому одязі.
Ну, де я от знімаю, зафіксую зараз вас, бо як буду скаргу подавати, ну, то давайте.
Ви подавайте. Я як уповноважена особа прийму.
Можете показати?
Я ж вам показав.
А ваш нагрудний значок?
Ви що, уповноважена службова особа перевіряти наш формений одяг чи що?
Ага, тут. Але він закритий.
Чим закритий?
Ну от, вашим цим.
Все, Миколаївна, йди.
Я, як уповноважена особа, приймаю рішення щодо накладення вас стягнення 340 гривень. Категорично забороняю вам подальший рух в комендантську годину.
Угу.
Не забуваємо про те, якщо співробітник поліції вказує про те, що ви вчинили адміністративне правопорушення, він, згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, зобов'язаний провести розгляд справи, зачитати та реалізувати ваші права, а в подальшому прийняти законне рішення. Не забуваємо почитати кодекс.
Дивіться, зараз ще раз говорю, ви можете показати своє посвідчення?
Я вже вас ознайомлював, будь ласка, моє службове. Не треба, я забороняю вам його знімати.
Ну, то ви не даєте мені ознайомитися з ним?
Я ж вам ще раз говорю, я забороняю вам його знімати.
Ну, те, що ви без різниці, те, що ви
Я вам забороняю його знімати. Тримайте. Тримайте.
будете хотіти.
Посвідчення співробітника поліції. Знову повертаємось до відповідного закону України про національну поліцію, стаття 18. Звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Звертаємось до співробітника поліції, він представляється і зазначаємо: пред'явіть своє службове посвідчення. Ну, звісно, у ці зайві предмети він не отримував на службі. Хай пред'являє у тому вигляді, в якому він отримував поліції.
Що 18?
Показуйте. 18 стаття.
Вона має частини.
І частини має. Показуйте. Ви знаєте, яка частина.
Ви знаєте, ви ж мені трактуєте норму законодавства, не показуєте себе незрозумілої сторони.
Поліцейський що має?
Я ще раз вам кажу, не знімайте. Я вам забороняю знімати службове посвідчення.
Чому?
Я не знаю, з якою ціллю ви будете його використовувати.
Де ваш нагрудний значок?
На форменому одязі, я ж вам сказав, на форменому одязі. Це бронежилет, вам це не зрозуміло, а на форменому одязі.
Ну. А він має як бути? Зверху, щоб його було видно. Це порушення, по-перше.
Ще раз вам говорю, це не порушення.
Це порушення.
Ви не та особа, що перевіряти мій формений одяг. Вам зрозуміло?
Я маю робити вам зауваження, якщо я бачу, що громадянин, ви служите народу України, розумієте чи ні?
Хто ви такий для мене, що ви То що, я так... Шановний пане водій, чому в ваших діях вбачаються ознаки адміністративного правопорушення?
Да. Якого саме?
Комендантська година раз, порушення правил дорожнього руху 2.
Ну.
А зараз переходимо до постанови Кабінету міністрів. Це порядок здійснення заходів під час запровадження комендантської години. Що необхідно знати про комендантську годину? Ну, в першу чергу, що відповідальності на сьогоднішній день ще немає. Тобто є заборона, немає відповідальності, немає складу правопорушення. І так читаємо, про що йде мова у даній постанові. Тут у нас є терміни, на які ми можемо знайти відповідь, що таке блокпост, що таке комендант і що таке патруль. Це дуже важно. Це спільний рухомий наряд, до складу якого входять Поліцейські Національної поліції, військовослужбовці Збройних сил України, що виконують покладені на них обов'язки на маршруті патрулювання, визначеному комендантом на території, де запровадження комендантську годину. Тобто мова йде про те, що комендант створює патрулі, до складу якого входять і поліцейські, і військовослужбовці. І про це є відповідний наказ. Комендантська година запроваджується шляхом видання наказу військовим командуванням або військовою адміністрацією, де зазначаються години, коли діє комендантська година. Під час дії комендантської години Національна поліція продовжує виконувати свої завдання відповідно до призначення та специфікації діяльності. На території, де запроваджено комендантську годину, забороняється перебування у визначений період доби на вулицях та в інших громадських місцях осіб без виданих перепусток, а також рух транспортних засобів. Заборонено, а яка відповідальність? А відповідальності ще немає. Парламент ще не прийняв відповідне рішення. Особи, які вчинили кримінальне чи адміністративне правопорушення, затримуються в порядку, встановленим Кримінальним кодексом України та Кодексом України про адміністративні правопорушення. А хто здійснює контроль під час дії комендантської години? Відповідь. Контроль за дотриманням особами комендантської години та спеціального режиму світломаскування здійснюється патрулями, які підпорядковуються коменданту. Ось ці патрулі і здійснюють цей контроль. І ось ще такий цікавий момент. Підставою для в'їзду, входу на територію, де запроваджено комендантську годину, є необхідність. Яка необхідність? Це участь в забезпеченні національних інтересів з метою мирного врегулювання конфлікту чи з питань гуманітарної допомоги. Тоді вас пропускають. А які повноваження мають ці патрулі, які призначаються наказом коменданта? Патрулям на території, де запроваджено комендантську годину та встановлено спеціальний режим світломаскування, надано право затримувати і доставляти в органи поліції осіб, які вчинили або вчиняють правопорушення. Це стосується і адміністративного, і кримінального. Знов таки ж, а порушення комендантської години – це ні адміністративне, ні кримінальне правопорушення. Перевіряти в осіб посвідчення, документи, що посвідчують особу, а в разі їх відсутності затримувати відповідних осіб та доставляти в органи національної поліції для встановлення особи. За потреби проводити огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, які ними перевозяться. Далі тимчасово обмежувати або забороняти на вулицях та дорогах, окремих ділянках місцевостях та інших громадських містах перебування або пересування осіб і руху транспортних засобів. Тобто патруль Має на це право обмежувати, а співробітник поліції може обмежувати рух транспортного засобу. Є відповідна стаття 37, де можемо знайти відповідь. Але якщо ми почитаємо, то про комендантську годину жодного слова. Є випадки, коли вони складають протокол «злісна непокора», але такі протоколи в подальшому не мають руху і справа у суді закривається. Неодноразово вже таке було. І ще такий цікавий момент. Патрулі мають право використовувати із службовою метою засоби зв'язку і транспортні засоби. Знаєте, які? Ваші, але за вашою згодою. Ось така інформація стосовно комендантської години. Відповідна постанова буде в нашій пам'ятці. Тут зібрані усі нормативно-правові документи, які стосуються дії воєнного стану. Тому рекомендую завчасно придбати і знати.
Ви не пред'явили посвідчення своє на вимогу.
Я пред'явив на вимогу.
Ні, ви мене не пред'явили. Ви мені отако в очі толкнули, і це нормально?
Я вам пред'явив 4 рази. Я вам пред'явив.
Це нормально, я питаю?
Ще раз говорю, я вам пред'явив.
Ну пред'явіть його до ознайомлення, щоб я бачив.
Я вам забороняю знімати, ви що, не розумієте?
Та мені все рівно, забороняйте ви чи не знімаєте. Якщо ви не хочете придати, то окей, то це я
Я пред'явив вам службове посвідчення.
на камеру зафіксував, що значить це, що ви не хочете.
Тримайте. Тримайте.
Можна витягнути, бо там не видно.
Ні.
Як ні, як там не видно.
Ну то що, я вам пред'явив службове посвідчення.
Ви маєте витягнути.
Я не маю, ніде не передбачено.
Ну не видно, ну гляньте, не видно там.
То що, я вам пред'являю службове посвідчення. Тримайте, будь ласка.
Ну так його не видно, от я на камеру фіксую, що його не видно.
Ну то що я ж винуватий, що ви не добачаєте?
Ну то все, добре, все, значить ви не показали своє службове посвідчення.
Я ж не винуватий, що ви не добачаєте. Та мені, я ж вам кажу, це ваша суб'єктивна думка. Що вас, ще раз говорю, в салоні.
Що зверху там, вона закриває ваші дані оці всі.
Вона нічого мене не закриває.
Не закриває, а чому я не можу прочитати тоді?
Ні. Я ж не знаю, зверніться до окуліста.
То ви можете, а в чому проблема витягнути?
Зверніться до окуліста. Це мої особисті речі.
Хорошо, будемо тоді рахувати, що якщо ви не це.
Та рахуйте собі, можете до 10, до 15.
Добре, все.
Як огляд на стан алкогольного сп'яніння бажаєте проводити?
Далі що, далі що, далі що? Да, прийду.
Забороняю вам подальший рух у зв'язку з комендантською годиною. Не кусайте трубочку, це ж не їжа. Може, ви голодні? Ми подбаємо про вас, що ви поїли.
Ну то нагодуйте, голодний.
Ну.
Да, нагодуйте мене. Ви сказали тільки, що нагодуєте?
Ти ж нагодую.
Ну то їдемо на заправку щось купите, ні?
А чо на заправку?
Якусь ходоха, ну а де ви нагодуєте мене?
А чо на ходова, що я вам Макдональдс чи що?
Ну, а де, а давайте нагодуйте, чим ви нагодуєте мене?
Ну то ви спочатку запитайте, чим я можу вас нагодувати.
Ну то чим ви нагодуєте мене?
Можу вам жвачку дати, що у вас руки не трясуться.
Жвачку, то ви жвачку нагодуєте мене?
Да. Ну, а що, ні?
Ну то не предлагай тоді, якщо немає чим нагодувати.
То жвачку вам дам тоді.
Жвачку дасте? Давай, давай, давай жвачку.
А що, це не їжа? Тримайте.
Давайте. Давайте.
10 днів вам на оскарження відповідної постанови, 15 днів для сплати штрафу будь-якому відділенні банку.
Угу.
Копію бажаєте?
Ви з відео мене ознайомили?
Пане водій, я вас запитав, чи бажаєте ви скористатися будь-яким вашим правом?
Да.
Ваша відповідь яка була? Ні. Тому що в статті 268 Кодексу України про адмінправопорушення є така стаття, особа, яка притягається до адміністративної матеріалів справи відповідно до відповідальності, має право. І там перелік іде відповідно. Ви сказали, що ви не хочете.
Я вам клопотання подавав.
Ви не заявляєте, за які клопотання, про що ви говорите?
Ну про те, що ви показати відеоматеріал.
Це не клопотання. Пане водій, я ж вам кажу, не ставте в себе незручне становище.
Ага.
Домовились?
Ага.
Все. Чекайте, я вам копію вам дам.
Я понял, відео ви не покажете.
Ну ні, бо ви не заявили відповідно прохання, розумієте? Ви не скористались своїм правом.
Ага. Поняв.
Для чого мені?
Драгера документи можна показати?
Ви вже пройшли огляд, для чого? Зверніться офіційним запитом, вам надамо.
Давайте чек, давайте чек.
Який?
Ну, так та що я пройшов, що мене там показали нулі.
То ви хочете сертифікат, ви щось по черзі давайте будемо трактувати все.
Ви дасте мені чека чи ні того?
Так, звичайно, ви ж пройшли огляд, я ж вас ознайомив при нулі, я ж не сказав, що у вас позитивний результат.
Ну то давайте, чекаю, чекаю, чекаю.
Ну, дуже часто співробітник поліції буде зазначати, а можливо, ви в стані алкогольного сп'яніння, чи готові ви пройти відповідний тест? Ну, звісно, готові. Але в подальшому ще складається акт огляду, який надається водію. І це у нас зазначено в наказі номер 1395. Результати огляду зазначаються в акті огляду на стан алкогольного сп'яніння з використанням спеціальних технічних засобів. Акт огляду на стан алкогольного сп'яніння з використанням спеціальних технічних засобів складається у двох примірниках, один з яких вручається особі, щодо якої проводиться цей огляд. І так, друзі, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, представників ТЦК, присилайте мені в описі є мій Telegram та моя пошта. До зустрічі, друзі!